Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, яка в мене тут краса. Я дуже рада, я вже собі придбала це все. І подивіться, як гарно. Ну, як гарно! Душа радіє. Я так люблю ось таке. Ще б красиво було ложеч, виделку золоту, ну, але поки що немає такої. Ось так. Вчора купила тюльпанчики, дуже захотілося. А, це ми очікуємо на гостей. А, це просто початок. Куда, куда? А там будуть дітки їсти. Тому що всі не поміщаються за один стіл з дітками, то ми вже дорослі тут, а дітки там, я їм докрию потім. Ось такі еклерчики я приготувала. <clears throat> Це сестри дам. В неї сьогодні теж гості будуть. То еклери і там ще чизкейки передам. Вона попросила, вона мені теж там передасть, потім вже вам покажу. Ми так поділились, я те зробила, вона те, і дуже добре так. Ось так. Я не можу натішитись, ну то є фрем стільчика. Але як я люблю красиво е- робити стіл, накривати, коли вже все купила, то я дуже задоволена. Як вам? Це мої, це чизкейки. Оце їй позложувала. Це в холодильнику просто і вони поки лежать, то ось такі в нас справи. Реберця і шашлик курячий і свинина. Буде в нас картопелька, шашлик, салат і солодке. Вирішили, так буде. Простенько, але смачненько. Якраз я готуюся. Ось це мені передала сестра. Два тортика по... І там трубочки, я вже вам все потім покажу на столі. Я зараз роблю салатик. Тут картопелька. Ось такий був стіл. Картопляне пюре, салатик, огірочки закриті, бутербродики, реберця та шашлички. Це було дуже смачно. І ось показую ще, які я зробила чизкейки, різні смаки. З малиною, Ферреро Рошен, Нью-Йорк, Рафаело та Снікерс. Всім дуже все сподобалось. Ще тут еклерчики є, кавунчик, тортики, які передала сестра, трубочки були, чизкейки і фрукти. Я вже вам не показала просто. Тому ось такий у нас був стіл. І подивіться, яка краса. Я вирішила засняти ці квіточки дуже гарно. Така зразу відчувається весна, прекрасно.
Ну що, вже в мене другий день, можна сказати, я вже все, подивіться, як файно прибрала, помила підлогу. У мене чистота й порядочок. Ось такі квіти, рози нам принесли друзі. Дуже було приємно. І я вже доприбираю, і ще мені треба прання. Я сьогодні дуже багато стираю, треба його порозложувати, поскладати і все це поробити. Я вийшла вже забирати хлопців моїх із школи. Скоро приїде автобус, і я чекаю. У нас сьогодні дуже файна погода. Треба вийти з Єфремчиком. То цілий день якось прибираю, прибираю. І не було толком коли вийти. Прекрасно. Тепленько сонечко. Розтає вже сніг. Дуже файна погода. Я дуже люблю, коли сонце. Тут асфальт там, то в нас немає такої, як слякоть, чи як називається. Ось. Завтра вже хочу е, десь поїхати, тому що ці дні вдома готувалася, готувала. Потім сьогодні цілий день прибирала. Знаєте, як понеділок дуже чомусь за неділю всього назбирується. Ну, я вже в неділю трохи відпочиваю, не геть так виприбирую. І та й прання всього назбирується, то я сьогодні складаю прання, розложую, е, поприбирала, помила підлоги, всю посуду перем... Ну, багато роботи в понеділок. На вечерю планую приготувати супчик легенький. І все. Буде у нас така легенька вечеря, тому що вчора шашлички, то вже хочеться щось легенького. Ну що, я вже все прибрала, приготувала. Хочу сказати, що у нас все пройшло добре, поспілкувалися. І вже трохи давновато в нас були гості, приходили, то мені було приємно. Це, це, цей весь клопіт, але все одно приємно, цікаво було. І <laughs> я вже хочу собі докупити посуд, тому що в мене той посуд був для дорослих тільки чотири, для чотирьох персон. І я вже хочу собі докупити ще, щоб в мене було для всіх такий самий, буде дуже красиво. Мені дуже сподобалось так накривати стіл. Я дуже задоволена. Тому так. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Тут біля мене Єфрем грається. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.